Задам тобі декілька запитань, відповідай. Окей. Перше запитання. Чи дратує тебе щось в людях, можливо, пацієнтах, яких, якісь їх шкідливі звички чи щось подібного? Розкажи.
Ну, насправді таки буває. Ну, там можуть запізнюватися, що мені доволі дуже не подобається.
Угу. Угу.
Ось, можуть говорити, що мені як робити, чи, можливо,
А, ага. Да, ага.
<coughs>
Що?
Ну,
А, <laughs> вибач. Буде, да?
ні.
Ладно.
Чи були якісь такі випадки, де людині ставало гірше, чи під час масажу щось ставало гірше? Розкажи. Ну, насправді ні, таких прям випадків ніяких не було.
Угу.
Ось, е, ну, вс- я все намагаюся. А, <laughs> тут зайчик. Що зайчик?
Вибач. Все. Добре, давай фінальне запитання.
Чи бувало так, що під час масажу пацієнт там сильно настільки скрикнув, і якщо бувало так, то яка твоя реакція, які твої дії?
Давай.
Ну, бувало таке, але так як я реабілітолог.
Угу.
Що за бред?
Провіряв. Провіряв. Хотів просто, ну, на твою стресоустойчивость. Нормально. Виходить.